Відпустка. І якою вона повинна бути? Драйвова, пригодницька, затишна. В цілому байдуже важливо, з ким ти її проводиш, а як вже стало зазвичай, проводжу я її зі своїм сусідом, другом бусоводом і просто хорошою людиною Дмитром. Колись нас розділяло 100 метрів, та сьогодні це всі 780 кілометрів. Не так вже й багато, але все одно трішки часу затратно. І є такий стереотип, що в Європі дешево літати між країнами. Це по більшості так, та не тоді, коли ти плануєш кудись вибратись. А в мене це зазвичай ось так. Тому вибір тут очевидний.
Ну що, Дмитро, отакий буде початок нашого відео. Я вже виїхав з дому. Ще заїду трішки, зніму гроші, заправлюсь і 8 година подорож до самого тебе. Отак, все, полетіли.
Я люблю довгу подорож автівкою, але коли я за кермом, можливо, це тільки поки молодий, енергійний, всього хочеться, та цікавість в тому, що для мене це як релаксація. Поклав руку на кермо, розслабився, поринув у думки. Та недовго релаксація тривала.
Коротка історія, як купити ходовку за одну подорож в Германії.
Хоч Германія і славиться хорошими автобанами, та не все так чудово, як може здатися. Одна із основних проблем германських автобанів – це старі, навіть деякі довоєнні частини бетонопокриття. Це можна особливо провідчувати на нарізних швах, які нарізаються та заливаються герметиком для захисту від температурних змін. Та, на жаль, з часом ці маленькі шви перетворюються в ось таку халепу, яка сильно впливає на комфорт подорожі в деяких ділянках. В цілому, звичайно, дороги прекрасні, а з урахуванням анліміту так взагалі є такі дороги, на яких я на своїм жужику відчуваю, що ніби йду пішки. Та як би це повільно не здавалось, до Гамбурга я все ж таки добрався, де, як і в більшості європейських міст, присутні графіті на стінах, переповнені трафіком дороги і ремонти. Підкріпившись, проїжджаємо наступні 400 кілометрів маршруту за декілька кадрів. Перший кадр, другий, третій. Приїхали. На жаль, я не встиг зняти ту швидкість, з якою Дмитро біг обійматися, а вже включився на його котах, які і стали заключним цього дня, адже виїжджати нам о 3-й ранку.
Не пройшло вже й 20 хвилин нашої їзди, як Дмитро вже почав нояти про зупинку. І що Дмитро наш робить?
Ми взяли Дімину тачку, точніше його батька, не те, щоб я сумнівався в своїй шкоді, але все ж таки пробіг за 300 тисяч та місце, куди ми їдемо, заставляє зробити користь в щось більш потужніше. Ну і звичайно, вентиляція сидінь – вагомий аргумент, чому ми взяли Opel.
Що ти, хлопчисько, ти голодна?
Звісно, голодний, їсти хочу.
Після легенького перекусу пора вас познайомити з місцем, куди ми прямуємо. До цього місця ми ще з вами повернемось, а зараз ми під'їжджаємо до величного міста Мюнхен, яке є одним із технологічних центрів як Німеччини, так і всієї Європи, та містом з старовинною архітектурою, до якої ми б дуже хотіли потрапити, але є одна проблема.
Куда їхати, Юра? Ми опять по кругу зараз поїдемо.
Нам вже треба йти на сповідь, а ми ще навіть не запаркувалися.
Ай, я не знаю, що робити. Тут все просто забито. Все зайнято.
Типа.
Треба інвалідну цю, блядь, ззаді приклеїти, щоб можна було везде ставати. Ні, тут знак. Нам би розвернутися.
Де знак? Я не бачу знак. А ні, бачу. По ситуації, Дмитро, що з нами сталося? Що Дмитро зайнятий. До нас підійшов поліціянт, ми просто стали на парковку, не на парковку, на місце.
Напротив поліцейського участка ми стали, почнемо з цього.
Да, ми стали просто посерчити, типу, де тут є парковочні міста. До нас підійшов поліцейський і каже: ха-ха, заборонено. Але ми, типу, дали йому телефон, попросили, а можете, будь ласка, знайти. О, оце тут він сказав, типу, мають бути парковочні місця, да.
Парковочні місця чи.
Ти тут щось бачиш?
Ні.
Дякуючи поліцейському, ми знайшли підземний паркінг, на якому ми ще так хвилин 5 шукали вихід, щоб на кінець то вийти та побачити це.
Боже, будування, як красиво, клас!
Мусор є завжди. В кожному місті Німеччини.
Нам трішки не пощастило вийти не з красивої сторони міста, а вже через декілька метрів ми побачили ту красу, заради якої так довго блукали. Це лише крапелька того, що нам вдалося побачити за те маленьке вікно часу, яке було виділене для Мюнхену. А нам вже було пора виїжджати далі, і перед самим виїздом я мав необережність сказати наступну фразу.
Наступний кадр буде, як ми лупимо.
Опа, і наступний кадр. І що у нас? Ох, і печем ми на трасі, да, Дмитро? Ох, і печем.
Конечно.
Тут із того, що пече, це тільки сонце. Який він радий, який він довольний, що вже <laughs> з Мюнхена 10 кілометрів як плетемося.
Да. Ну, зато, ну, не стоїм. Саме головне. Движення — це теж движення. Яке б воно не було движення.
Та-та.
Важко не погодитись зі словами Дмитра, але, на жаль, навіть і таке помале просування перетворювалося в повну зупинку, а орієнтовний час очікування в заторі плавно зростав.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума разуму звела.
Як я ці пробки терпіть не можу. І знов, і знов, і знов. В Данії я був в пробці, може, 2-3 рази. І то, коли їхав до Діми на мосту.
Deutschland, das beste Autobahnen in diesem Leben, meine mua, perfecto.
О, да, це ми зараз пригадаємо. Так, стоп, цей блог не про погані дороги, повертаємось назад до нашої пробки, яка вже майже закінчилась.
Поїв?
Поїв.
Ситий?
Супер.
Все, полетіли.
Поїв.
Це була наша крайня зупинка перед тим, як вид за вікном змінювався все більше і більше.
Опа, а ми вже заселилися. Дмитро вже розклався. Да, тільки, Дмитро, ти спиш там на дивані, я сплю тут.
Ні, ти, по-моєму, щось перепутав.
Вже ставимо чайок, добре, що ми купили мівіни. Запаримо зараз, поїмо. У нас є міні-барчик. Є в ньому щось?
Да, банани наші.
Що в нас тут ще є? Та, в принципі, ніфіга, шкаф навіть є. Тут якісь речі. І, відповідно, ванна кімната. Оп-оп-оп-оп-оп. Це тераса. Та й так, оп.
Завтра погода 27 градусів.
Завтра 27 градусів?
А сьогодні 22 максимум.
Сьогодні 20, завтра 27 градусів. Чого я не брав, дурачок, шорти?
Я не можу сідати.
А тебе двоє шортів? О, Дмитро, який ти молодець. <laughs> Хоча я і ругав, що він бере шорти, бо змерзне. Але насправді він виявився.
Вот, бачиш, як воно все вертається.
Да, воно все вертається. Да, молодець, Дмитро. Отак харчуються ваші діти. Мама Люда буде дивитися і думати, от, що її дитина їсть.
Після цієї шедевральної вечері ми ще трішки відпочили з дороги, ознайомилися з місцевістю та розставили пріоритети, що ми будемо робити завтра.
Сьогодні другий день, понеділок, 2 жовтня, 9:31. Погода за бортом нашого отеля 19 градусів. Туман, сонце трішки вийшло, але не повністю. Тому ми холодно.
Тому холодно, що жесть.
Ну, не те, щоб жесть, ми оділися красиво.
А одягнулись ми так-то конкретно, обидва в теплих кофтах, штанях, так як зранку було дуже холодно, а вже через годину, коли ми дібрались, ставало все спекотніше і спекотніше. Та повертатись ніхто не хотів, вже й квитки на фунікулер взяли, тому, недовго думаючи, поїхали.
І так, що ми одразу бачимо, яку проблему? Наверху ще жарче, ніж на низу. А ми, на секундочку, закутані в отакі кофти з капюшоном і <laughs> жилетки.
Ну, прийдеться зараз роздіватися.
Ой, зараз мокрі, як клющі.
А мокрі ми стали дуже швидко, ще й в придачу з нервуванням щодо реалізації нашого плану, заради якого ми сюди й викарабкались. Тому, знайшовши усамітнене місце, розпочали підготовку до самого найцікавішого. І ось на цьому моменті стається те, через що я нервую перед кожним польотом. Я розвернувся, щоб зробити ще декілька кадрів вниз, як голосно роздався крик когось із персоналу про те, що тут заборонено літати, а ну прибрали звідси. Тому я в швидкому темпі намагався знайти місце, де ми взлітали, і припустився жахливої помилки, сприйнявши ось цей камінь тим каменем, на якому ми взлітали. На щастя, там була хороша трав'яна ділянка, куди можна приземлити дрон, але вона була на 200 метрів нижче по схилу. Ви бачили моє здивування, коли я зняв окуляри, а Діма запитує: "Юра, а де дрон?" Та тут повинен бути, а що? Ну і тут вже я збагнув, що я не чув його, коли приземлявся.
Пряме включення. Юра загубив дрон і ходив його шукати. Ми ось знаходимося ось тут. Ось ми знаходимося тут.
Гори, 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 а Юра аж он де там. Саме головне, ми знайшли дрон. Угу.
Ощасливлений, але втомлений після квапливого спуску і підйому за дроном, ми полізли ще вище, зробити декілька кадрів на верхівці гори, офігіли від відсутності техніки безпеки. Щоб ви розуміли всю небезпечність цих гір, типу, якщо тут хоп, і пішов вниз. А тут так багато людей, що дуже важко з ними розминатися.
Ну і тим самим фунікулером повернулись додому.
Ваші враження?
Спустились, дай Боже, і йдемо переодягаємося, трішки відпочинемо. І що, на кораблик.
Так. Я повністю згоден.
Дмитро повністю згоден, тому так, такий план.
<laughs>
Але я не розумію, чому ми так втомились. Наче ж такі молоді, а вже, блін. Та й отаке. Ладно, полетіли. Щас трішки поясню, які ми лохи. Купили білети, постояли 15 хвилин в черзі.
Так, фокус.
Зрозуміли, що нам на 15:15. Хоча черга вже рухалася, і ми чуть не сіли на потяг, але слава Богу, нам пояснили, що це нам з'явитися в цей час без 10 хвилин. Наразі годину нам потрібно буде десь реалізувати. Реалізуємо ці годину де? Правильно, нагодуємо Дмитра, щоб він не нояв через 2 часа, що я хочу їхати, що я хочу їсти. Так як воно все доволі довго триває, насправді так. 2 години, да? Подорож.
Година 10.
Година 10.
Привіт, я ось тут легенько влізу в кадр, щоб поділитись деякими емоціями. Монтуючи прямо зараз цей момент, я усвідомив, як багато ми всього пропустили. Будучи у відпустках, ми постійно кудись спішили. Ми хотіли побачити все більше і більше. Ми хотіли все драйвовішого, все енергічнішого. Та бувають такі місця, де час уповільнюється і дає тобі усвідомити, настільки цей світ може бути красивий, якщо просто сповільнитись та роздивитись його уважніше.
Так, це була дійсно красива прогулянка, але на цьому все. Там більше не було ніяких активностей, тому ми з Дмитром почали їх створювати самі. І все, як завжди, йде не за планом. Дрон довго не міг знайти супутники, щоб злетіти, потім стався фальшстарт, який нашумів на весь ліс.
Він зловив все, що йому треба.
Ну і на кінець я зміг його підняти, але він спіймав дуже мало супутників, які він благополучно втратив через декілька секунд. Тут потрібно трішки пояснити, коли дрон втрачає супутники, пропадає стрілочка, куди повернутись додому. А коли ти взлетів у густому лісі, то з висоти дуже важко себе знайти. Тому, орієнтуючись на звук, повернув його назад і більше не злітав, так як
Страшно, капець, він шумить в горах, луна дуже жорстка, і це національний парк. Я не думав, що він так буде сильно кричати, тому я швидко його посадили, бо щоб не дали нам прочуханки. Тому не будемо сильно нагліти, будемо триматися таки в рамках своїх правил. І ну, декілька все ж таки футажів у нас вийшло, тому <laughs> лишній раз ризикувати ні дроном, ні технікою, нічим не будемо. Все, далі просто гуляємо і насолоджуємося, знімаємо на камеру. Хоп.
Та насолоджувались ми не так довго, так як з самого початку було ясно, що нас очікує по дорозі назад.
Та очередь, яку я бачу, у мене очі на лоба лізуть. І якщо
Момент. Я не знаю, як її показати. Нам туди. Начало тут. Ми з Юрієм тут.
Більше одної години ми провели стоячи, що й в придачу вже добре звечоріло, і жовтневий холодок вже добре відчувався, особливо Дмитром, який був у футболці. Нарешті ми сіли на катер та під самий кінець дня повернулись додому. Що ж, ми вже виселилися, а це означає, що час нашого перебування в горах доходив кінця, а відчуття, що я мало зняв з дрона, переслідувало мене всю дорогу, тому я не залишав спроб підзняти деякі місця знову, з яких нас знову проганяли.
задовбали, кожен політ дрона — це щось страшне і максимально переживаючи, щоб нам не дали бамбулі раз, щоб нас не забрали камеру два, щоб я не втратив дрон 3, во, щоб не визвали поліцію 4. Отаке воно хобі, блін, екстремальне.
Тому міняємо план і локацію. А план то вже був їхати в наступну країну, як випадково я натрапив на ось цю цікаву дорогу, яка проходить прямо на хребті гори, що розділяє кордон між Австрією та Німеччиною. І саме на цій дорозі прийшла в голову наступна ідея.
Наразі проводимо нереально екстремальний експеримент.
В якому коефіцієнт того, що ми можемо втратити наш дрон, дорівнює 220% із 100.
А коефіцієнт того, що хтось підійде і буде розказувати, що тут заборонено літати, майже нульовий, адже наш план зробити проліт на дроні, будучи постійно в русі. Таким чином Дмитро за кермом, а я за контролером. А що з цього всього вийшло, ви побачите через декілька секунд. Кожен раз перед тим, як взяти відпустку, задумуюсь, а чи слід на неї тратитись, може іншим разом. Ці кошти даються і так важкою роботою, щоб отак просто за пару днів відпустити їх. Так коли я передивляюсь ось ці емоції, можу з упевненістю сказати, що воно того варте. Кожних моментів, кожних ситуацій, навіть і поганих, які, до речі, з нами ще відбудуться. Тому годі ліричних моментів, у нас попереду ще декілька німецьких містечок, 3 години автобану, швидкого перекусу на першій заправці в Чехії, трішки сільської місцевості, в яку ми не планували їхати, але навігатор вирішив завести нас туди, потрапляння в сильну грозу і нарешті заїжджаємо в Прагу, будучи в прекрасному настрої, не знаючи, які сюрпризи нас там чекають.
Ой, Дмитро, такі щасливі заїжджали в Прагу, да? А що ж це в нас зараз такий настрій поганий, прям такий паскудний, що прям жесть.
Дуже.
Не розкажеш, будь ласка?
Розкажу, що ж не розкажу.
Кажи, кажи, що не так?
У нас гупає коробка.
У нас гупає коробка. Ще на що гупає. Нас обманули з парковкою, яку ми зареєстрували біля отеля. І тому наша парковка за 10 хвилин від нашого отеля. І плюс за неї ще потрібно платити порядка 800 злотих, кажуть, щось типу такого. Це прям овер до халери.
500. 500 він сказав.
500 за день, ну, типу, це прям жесть. Ладно, зараз будемо, типу, щось гуглити, що це за помилка і що це взагалі треба робити, і як це дорого нам буде коштувати. Дмитро, не хнюпся.
Та за піздець, Юр, блядь, поїхали в отпуск, нахуй, він нас стає, блядь, ще з коробкою, з машиною. Це просто піздець якийсь. Це все.
Я це добре розумію, братан. Та, як я тобі вже казав, в житті трапляється всяка херня. Ми не чудили, ми не літали, ми не гнали, ми не рвали. Типу, це не на нашій совісті. Але, типу, ну буває таке, що машини ламаються. Їх ремонтувати що?
Понятно.
Потрібно час від часу. Тому, типу, це таке. Добре, що нас двоє, дешевше на обом вийде, так що не парся. А ще, знаєш, запомни таку штуку. Сьогоднішні проблеми через років 5 будуть, знаєш, таким усміхненим моментом і веселою історією.
Шуткою, да, на вході.
Так що неси, не хнюпся, збирай речі, йдемо вечеряти. Да. Все буде нормально, не переживай.
Да.
Бо я впевнений, на момент перегляду цього відео вже буде вся сепа стояти, всі погані емоції будуть позаду, і все буде нормально. І старий буде тебе гладити, коли казати, ну та, не буває, ну все буде нормально, так що не переживай. Добре, домовились?
Да-да.
Точно?
Да.
Настрій нормальний?
Да, конечно.
Точно?
Да.
Не переживай, все буде нормально.
На жаль, після перегляду ціни на ремонт коробки передач настрій у нас був дуже поганий, тому прийшлося його підіймати.
За коробку! За коробку! Давно ми не пили за коробку! За коробку! За коробку! За щеплення! За щеплення! За щеплення! За щеплення! За Давай, сину мій, давай вставай. Вчора ти ж ти кричав: о, старість, старість, вже не можеш так двіжувати. Давай, давай, вставай. Там же сонце стоїть.
Сонце вже було дійсно високо, тому, витягнувши нереально щасливого та свіжого Дмитра, ми трішки оглянули архітектурних пам'яток, проїхалися з чудовим таксистом Західної України. На жаль, я не до кінця все розумів в нашому діалозі.
Мужику говорю, ну, понял.
Готова ти, як то, іде як волну, шик, шик, шик.
Шик-шик-шик, і ми вже їдемо додому. Що дивно, так це те, що коробка передач перестала стукати, тому ми навіть не говорили про неї до самого під'їзду Діминого будинку.
Враження від цього туру.
Хамер який.
Такий хамер, ти вдома, ти приїхав зі своєї першої здоровенної подорожі. Як ти відчуття?
Все бомбезно, все чітко. Що я можу сказати вам? Все ідеально, щоб Юра забрав руку, щоб я зеркало бачив.
Там.
Вообще було б добре.
Ще й коробка не пинається, да? Дай Боже.
Да, дай Боже. А, нам
Ти нас чекав, да?
Діминим батькам щиро дякую за теплий вечір та відпочинок, ну а мені час повертатись теж, адже ще 800 кілометрів монотонної дороги.
Ще 20 хвилин і я дома, і цю подорож можна вважати офіційно завершеною. Заправляємося і летимо спати.
Розпочали ми з запитання, яка повинна бути відпустка. Що ж, це був один із прикладів. Час, проведений з близькими людьми, наповнений як хороших моментів, так і поганих, час, який ти пам'ятаєш похвилинно і з радістю прожив би знову. Слід додати, що після нашої зустрічі ми з Дмитром не бачились вже рік. Живучи в постійній зайнятості, важко співставити час, коли ви кудись можете вирватись. Але якщо вам це вдалося, проведіть його не жалкуючи ні про що. Зустрінемось.
Так, у нас черговий підстоп, і Дмитро намагається розібратись, як заправитись на заправці. О, щас Дмитро, дивіться, він щас потикає, потикає, потім скаже: Юра, я нічого не розумію. О, він вже недовольний. Так. Давай, давай, давай. <laughs> Я так і казав, що він так і зробить. Щас сяде, скаже, поїдемо, знайдемо другу.
Самообслуживання, тут треба платити картою.
Так, а ну в чому проблема?
Так я лучше заплачу. Вон лучше подивитися, де є ближайші заправки.
О, давай, вона там на easy.
Ну, то тут треба платити цим.
Картою?
Да.
Така як в чому проблема?
Нажимай, full.
Молодець, вибирай колонку. Колонка у нас яка? Номер 1. Тицяй на колонку номер 1. А, ти вже нажав. Молодець.
Подожди, я тут кеш, вауча.
Payment by card. Молодець. А, тут на суму прикол. І давай на 200 ми подивимося, скільки воно <laughs> взагалі. Да. Чпілінь. Ти можеш брати пістолет і заправляти. Пішла жара, пішла, пішла. Посчитала. Якщо 5 літрів 200 крон, скільки там тебе за літрів?
Ну ще давай, ну двадцятку, на 1000 давай.
Давай на 1000. Давай. Чпілінь. Давай, ковть, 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 ковть. Нажимаєш?
Я ж говорю, вони у нас. Оце перші 200, це всі так пробують, а другу вже ніхто не може заправити.
Так а чого?
Зняло бабки, подивись.
Ні, ну да, скоріш за все. Коротше, дубль 2 не вийшов. Нас не знаю, чи обманули, чи не обманули, але щось тут якісь технічні неполадки, тому, коротше, <laughs> їдемо на другу. Да, дружище? Та хватить його минути, та все нормально. Все, погнали.